Думати завжди корисно. Посімейство любителя автотуризму, їдучи літом у Крим, зупинилося у готелі «Зелений гай» на ночівлю. От батько й каже вісімнадцятирічному Жоржику, студентові філософського факультету, флегматику і мислителю. Ми з мамою переночуємо в готелі, а ти, синку, лишися на ніч у машині. Тільки не спи, Жоржику, бо тут, кажуть, вештаються такі художники, що на ходу підметки рвуть. Виспишся завтра по дорозі. Добре, папа, я не засну, я буду собі думати. Десь опівночі батько підходить до вікна і гукає. Жоржику, ти не спиш? Я не сплю, папа. А що ти робиш? Думаю собі. Про що ж ти думаєш? Думаю, чи доїдемо завтра до Алушти. Ну, добре, думай собі, тільки не спи. Десь за годину батько знову коло вікна. Жоржику, ти не спиш? Я не сплю, папа. А що ти робиш? Думаю собі. Про що ж ти думаєш зараз? Думаю, яка тепер може бути температура води в Чорному морі? Добре, думай собі далі, тільки не спи. На світанку батько знову гукає з вікна. Жоржику, ти ще не заснув? Ні, папа. А що ти робиш? Думаю собі. А про що ж ти зараз думаєш? Думаю, чи заїдемо завтра до Алушти. А чому ти знову про це думаєш? А вночі, папа, хтось усі чотири скати з нашої Волги зняв. Хотів порадитися. У нас у будинку з'явився новий сусід – Іван Балалайка. Такий собі зовні непримітний чоловічок, скромно зодягнений і з виду не дуже бойовий. А підходить якось до мене, трішки на підпитку. Вас я тут ніби найбільше знаю, хотів порадитися. Радьтеся. Генерала хочуть дати, що робити? Брати. Брати то брати, зітхнув він. Але ж то клопотів скільки буде. Всі під твоєю рукою, всіма командуй, за всіма дивися, а в мене троє дітей. Ну, то не беріть, мабуть, таки не буду брати. Балкони наші поруч. Вийшов я увечері на балкон. Стоїть сусід. Слово за словом. Вольгу, каже, пропонують, державну, чорну, і водія. Що його робити? Мені б, кажу, Іване, твої клопоти. Дають, то бери. Брати то брати, розмірковує сусід. Не люблю його то їздити, люблю ходити, людей бачити, відчувати їх подих і плече.
Певне, таки відмовлюся. Сижу в дворі на лавочці, читаю книжку. Підійшов Іван, попросив закурити. Орден хочуть дати, ніби між іншим зауважив. Ну так чого? Чого, передражнив? Думаю, що робити? Це ж потім всі на тебе рівняються, всі на тебе дивляться. Усе життя як на параді. Мабуть, я відмовлюся. Якось у дворі ріжемо козла. Вийшов Іван. Присів. Посилають, шепнув таємничо. Куди? Спитав я. Туди, кивнув загадково, в одну країну. Та не знаю, що робити. Раз посилають, треба їхати. Небезпечно. А в мене жінка, троє дітей. Мабуть, я відмовлюся. Жінка Івана вибігла з будинку із віником в руці. Я тебе, клятий опришку, куди послала? І віником Івана, віником, а перед людьми ніби виправдовує свою жорстокість. Годину тому послала його по олію. Чекаю, чекаю, а він козла ріже. А де він у вас працює? Спитав хтось. Як де? Вахтером на заводі.
Це, блін, вообще. На велелюдному Хрещатику зустрілися двоє. Не бачилися давно, ще від студентських часів. Одного доля закинула в чарівне Закарпаття, другого – в індустріальний Донбас. Скільки літ, скільки зим. І не кажи. То, може, з такої нагоди, а чого ж, сам Бог велів. Якраз під боком забігайлівка у Георга. Зайшли, замовили, почаркувались. Ну, будьмо. Взялися сьорбати незбагненне піло, яке називалося кавою. Де ти? Як ти? Хто ти? Та, розумієш, роботи за фахом не стало. Вирішив зайнятися бізнесом. Великим чи малим. А яка різниця? Е-е-е, це далеко не одне й те саме. Ух ти, а я й не знав. Тоді слухай уважно. Якщо ти займешся малим бізнесом, то це, блін, вообще. А коли великим, то тут є два варіанти. Або прогориш одразу, або випливеш крутим. Так-так, я слухаю. Якщо прогориш одразу, то це, блін, вообще. А коли випливеш крутим, то тут є два варіанти. Або ти не висуватимешся, або захочеш ходити в малиновій камізельці. Ти ба. Якщо ти не висуватимешся, то це, блін, вообще. А якщо захочеш малинової камізельки, то тут є два варіанти. Або тебе дістане податкова інспекція, або на тебе наїде рекет. Не спіши, я ж записую. Якщо тебе дістане податкова інспекція, то це, блін, вообще. А коли наїде рекет, то тут є два варіанти. Або ти будеш покірним ягнятком, і вони тебе доїтимуть на всю котушку, або ти захочеш огризнутися.
Боже ж мій, якщо ти будеш покірним ягнятком, то це, блін, вообще. А коли захочеш огризнутися, то тут є два варіанти. Або ти їх, або вони тебе. Ага, ага, ага. Якщо ти їх, то це, блін, вообще. А в разі вони тебе, то тут є два варіанти. Або вони угрохають тебе одразу, або спершу спалять тобі квартиру, дачу, офіс і машину з гаражем. Ну це, блін, вообще. Це ще не вообще. Вообще, блін, це коли вони тебе угрохають одразу. А якщо спершу спалять квартиру, дачу, офіс і машину з гаражем, то тут є два варіанти. Або ти підеш до них і повинишся, або заявиш у міліцію. Так, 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 так. Якщо ти перед ними повинишся, то це, блін, вообще. А коли заявиш у міліцію, то тут є два варіанти. Або міліція за великого хабаря візьме тебе під захист, або здасть тебе тому самому рекетові з тельбухами. Що ти кажеш? Якщо правоохоронці візьмуть тебе під захист, то це, блін, вообще. А коли здадуть тебе рекетові, то тут є два варіанти. Або рекет скалічить тебе до невпізнання, або тебе випадково знайдуть у зашморгу в покинутій халупі на далекій околиці твого улюбленого Ужгорода. Ну, знаєш, якщо тебе скалічить до невпізнання, то це, блін, вообще. А коли знайдуть у зашморгу, то тут є два варіанти. Або органи відкриють кримінальну справу, або офіційна версія ствердить факт самогубства. Слухай, може ще по сто? Завжди устигнемо. Отже, якщо органи відкриють кримінальну справу, то це, блін, вообще. А коли буде доведено факт самогубства, то тут є два варіанти. Або тебе ховатиме твоя родина, або в останню путь тебе проведе рекет. Ну ні, я замовлю ще. Коньяк питимеш? Питиму. Якщо тебе ховатиме родина, то це, блін, вообще. А коли рекет, то тут є два варіанти. Або твоя дружина-красуня стане коханкою їхнього пахана, або ніхто не узнає, де могилка твоя. І ти це серйозно? Якщо твоя дружина стане коханкою їхнього пахана, то це, блін, вообще. А якщо другий варіант, то не ображайся, що я не прийду вклонитися твоїй пам'яті. То що ж робити? Як це що? Ти ж збирався коньяк замовляти. От і випіймо за процвітання твого бізнесу.